Щотижнева апаратна нарада в Полтавській облдержадміністрації розпочалася урочисто. Перший заступник губернатора Андрій Пісоцький привітав журналістів з професійним святом та побажав фахівцям наснаги і терпіння в їх нелегкій праці.
Ви робите дуже важливу роботу, і вона вкрай необхідна для того, щоб незалежність була в нашій державі і відстоювали ми не тільки на східних фронтах, але й на інших територіях. Хочу побажати вам е, родинного затишку, міцного здоров'я, благополуччя, успіхів в роботі і всього-всього самого доброго, а головне – миру.
Після привітань перейшли до обговорення надзвичайної ситуації, яка сталася цими вихідними в трьох районах області. Жителі Миргородського, Шишацького та Зіньківського районів стали заручниками неякісної їжі під час поминальних обідів. Загалом отруїлося сорок дев'ять людей, тридцять сім із них одразу госпіталізували. Нині, повідомив директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Віктор Лисак, їх стан стабільний.
Всі заходи, що стосуються медичного забезпечення, ми проводимо, ми ситуацію контролюємо, знаємо всі, що є. Що стосується всіх інших складових, ті служби, які сьогодні, лабораторний центр, служба, яка займається зараз у управлінні ветеринарної медицини, служба, вони теж займаються цим питанням. Готували ці страви фірма, яка знаходиться в Решетилівському районі, нею зараз займаються всі відповідні служби.
Роман Товстий, заступник голови облдержадміністрації, наголошує, цей випадок без уваги залишити не можна. Будуть писати лист до прем'єр-міністра України, щоб відновити перевірки в галузях, які несуть загрозу життю людей.
На жаль, у нас бізнес на даний момент не є відповідальним в своїх діях. І ці приклади вже наводяться не поодиноко, ми маємо на території нашої області та на території всієї України. О, так що прошу, будь ласка, бути готовими.
На щотижневій апаратній нараді також звітували, як виконувалася обласна програма «Репродуктивне здоров'я населення» в дві тисячі п'ятнадцятому. Фахівці зазначили, працювали на належному рівні для збереження життя жінок та немовлят.